Ну, судячи з того, наскільки точаться розмови, головне, що хотілося добити росіяни оцими 28 пунктами. Ну, по-перше, це як була така інформаційна кампанія, в першу чергу спрямована проти безпосередньо українців, так, тому що вони не можуть зламати Україну. А тепер, знаєте, щоб ми тут обговорювали, йти не йти з Донбаса, зрадники, не зрадники. Тут у нас всі там, яка тут армія повинна бути, чи і так далі. Щоб, знаєте, росіяни дуже добре знають нас. Вони знають, що українці частіше за все перемагають самі себе, коли починають сваритися. Так?
Це правда.
А вони дуже знають особливості нашого менталітету, дуже вивчають, знають точки розламу. Тут вони фахівці в цьому, і це була їх зброя останні там 300-400 років. Але тут не виходить, не виходить. Я думаю, що, судячи з того, що я бачу, вони хотіли створити головне, от прецедент, щоб Зеленський дав наказ відійти з якоїсь точки. Для того, щоб почалися заворушення, щоб почалися розмови, всі зрадники і так далі, а потім обвалювати Україну всередині.